За інформацією програми розвитку ООН, від фізичного домашнього насильства в Україні страждає близько двох мільйонів людей, а щороку гине близько шістсот жінок. Про те, як боротися з домашніми тиранами та як розірвати коло насилля, розповість нам директорка Білоцерківського міського центру соціальних служб Людмила Севериненко. Вітаю вас, Людмило, у нашій студії.
Вітаю.
Пані Людмило, скільки заяв чи звернень щодо домашнього насильства надійшло за останній час по Білоцерківській громаді?
Ну, якщо говорити про статистику, то щороку приблизно п'ятсот-шістсот випадків фактів домашнього насильства фіксується поліцією. Звернень, звичайно, більше, близько двох тисяч, але вони кваліфікуються в інші злочини. Лише за десять місяців цього року було зафіксовано органами поліції п'ятсот дев'ятнадцять фактів домашнього насильства по Білоцерківській міській територіальній громаді.
А чи люди взагалі звертаються, чи вони не бояться? Надходять дзвінки, можливо, повідомлення?
Ну, в першу чергу, коли щось трапляється, саме перше, що приходить на думку, куди звернутися, це номер сто два. І це правильно, тому що органи поліції повноважені вжити заходів щодо безпеки постраждалої особи та вжити заходів щодо притягнення кривдника до відповідальності.
Пані Людмила, як допомагають жертвам насильства, чи є установи, де вони можуть перебувати певний час?
Перш за все, я б хотіла сказати про те, що наша громада, Білоцерківська громада, є учасником проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства», який реалізується фондом ООН у галузі народонаселення ю ен еф пі ей. І в рамках цього проєкту із серпня дві тисячі двадцять другого року у нашій громаді працює мобільна бригада соціально-психологічної допомоги постраждалим особам від домашнього насильства та гендерно зумовленого насильства. Це команда спеціалістів, психолог та фахівець соціальної роботи, які надають психологічну допомогу постраждалій особі, консультують, інформують про її права та можливості отримати допомоги, екстрено та кризово втручаються на випадок домашнього насильства. І основна перевага цієї бригади в тому, що вона реагує мобільно. На запит постраждалої особи оперативно фахівці мобільної бригади реагують,
Тобто, якщо люди звертаються, так, я розумію?
якщо люди звертаються або до нас надходить повідомлення від поліції про те, що відбувся випадок домашнього насильства. І поліція нас інформує про такі ситуації. Я б хотіла ще зазначити, що мобільна бригада реагує на випадки домашнього насильства, і головне, що вона може реагувати на запити постраждалої особи, що стосується безпечного місця, доставити постраждалу особу у безпечне місце, зокрема до притулку для постраждалих осіб, де постраждала особа може перебувати від трьох до шести місяців, або доставити її в безпечне, на думку постраждалої особи, місце, а також може доставити до медичного закладу. Якщо випадки є більш складними, то у тісній співпраці мобільна бригада тісно співпрацює із Білоцерківським міським центром соціальних служб. Центр соціальних служб на такій сім'ї чи особі надає послугу соціального супроводу або довготривалого консультування, зокрема консультації психолога.
Дякую, пані Людмило. А я хочу наголосити про те, що на нашому екрані ви можете побачити номери телефонів, за якими зможете звернутися, якщо стали свідком домашнього насильства або ж самостійно потерпаєте від домашнього насильства.
Я би хотіла ще сказати про те, що Центром соціальних служб були розроблені контакти допомоги у випадку домашнього насильства. Ось, ці контакти допомоги зібрані всі в такому друкованому буклеті, і вон зручно тим, що вони розміщені по розділам. Це і куди звертатися у випадку, коли є потреба безпеки та безпечного простіру. Це весь перелік контактів щодо, що стосується поліції і сектор ювенальної превенції, протидії домашнього насильства, дільничні пункти поліції, дільничні поліцейські офіцери громади. Що стосується допомоги соціально, контакти, що стосується допомоги соціально-психологічної, тут перелік всіх закладів, де можна отримати таку допомогу. Також тут зібраний перелік і контакти всіх медичних закладів, де можна постраждалій особі отримати медичну допомогу, зафіксувати, як працюють травматологічні пункти, кабінети судово-медичної експертизи, а також контакти організацій і закладів, які надають правову допомогу. Хотіла б ще звернути увагу, що в цьому році в рамках проєкту фонд також започаткував роботу гарячої лінії для психологічної підтримки для чоловіків.
Навіть так.
Так, тому що чоловіки також страждають, вони мало звертаються, але і статистика про це не говорить, але вони також страждають від психологічного та інших видів насильства.
Ці контакти допомоги у формі буклета розміщені по закладам соціального захисту населення, по медичним закладам, освітнім закладам, ЦНАПам. Можна їх отримати і у пунктах соціального обслуговування Центру соціальних служб, а також інформація розміщена на офіційному сайті міської ради.
Пані Людмило, все ж таки, якщо ми торкнулися саме теми, хто більше страждає, і хочу запитати взагалі, хто страждає більше – жінки, чоловіки чи діти або ж літні люди?
Ну, це, як говорити, з практики роботи, і це підтверджує і офіційну статистику, що найбільше страждають від домашнього насильства жінки. Десь порядку дев'яносто відсотків жінки потерпають від домашнього насильства. А потім ідуть це діти, які страждають від насильства. Окрім того, ще вони є і свідками домашнього насильства між батьками, що душевно потерпають. І далі це люди літнього віку, а також поодинокі в практиці роботи зустрічаються чоловіки.
Чи можна вважати домашнім насильством, якщо, наприклад, онук забирає пенсію у своєї бабусі?
Так, одним із видів домашнього насильства є економічне насильство, коли постраждалу особу позбавляють можливості користуватися власними коштами.
На вашу думку, чому не варто замовчувати такі випадки, якщо ви стали або свідком, або ж самі ж потерпаєте від домашнього насильства? Чи потрібно говорити про це, просити допомоги у людей?
Звичайно, замовчувати не потрібно, не потрібно боятися звертатися. Допомога є, і допомога є кваліфікована, і вона поруч, тому що чого не потрібно замовчувати, тому що можуть бути непоправні наслідки. Фізичне насильство завжди поруч з психологічним. Психологічне насильство тривале, систематичне, може призвести до депресії і суїцидальних проявів. Контрольована поведінка може призвести до психологічного насильства. Тому, якщо ви є або свідками, або потерпаєте від домашнього насильства, знайте, що є допомога, є в першу чергу це поліція, яка може забезпечити захист постраждалої особи. Зокрема, поліцейські на виклик, коли приїжджають, вони вповноважені надати терміновий заборонний припис кривднику, який передбачає ненаближення кривдника до постраждалої особи до десяти днів. Далі, якщо постраждала особа далі звертається до правоохоронних органів, то за рішенням суду може і вживатися обмежувальний заборонний припис, це вже на більш тривалий час. Окрім того, можна звернутися і за психологічною підтримкою, що дуже важливо у даному випадку. У нас у місті працює муніципальна гаряча лінія, телефон психологічної підтримки для постраждалих осіб від домашнього насильства. Там трубку знімає психолог, який в першу чергу надасть психологічну допомогу, а також зорієнтує, куди звертатися, складе план, безпечний план постраждалої особи, надасть інформацію щодо прав та можливостей отримати допомогу при потребі, організує виїзд мобільної бригади.
Чи відомо вам, що загрожує кривднику? Чи може бути це якийсь а, строк а, і за ґратами, чи, можливо, це а, якийсь штраф? Як це відбувається?
Ну, це вже яка, як кваліфікують злочин. Якщо це адміністративна відповідальність, то це е, штраф. Але це все за рішенням суду. Якщо це кримінальна відповідальність, то це вже тоді і різні е, наслідки цього.
Пані Людмило, чому у Білій Церкві створили координаційну раду і звідки надходить фінансування?
Угу. Ну, Координаційна рада з питань протидії запобігання домашнього насильства – це законодавча вимога. І в нас у місті вона створена з дві тисячі двадцять першого року. Координаційна рада координує і спрямовує суб'єкти у роботі із постраждалими від домашнього насильства і в проведенні заходів, що стосуються запобігання та протидії домашнього насильства. Зокрема, на останньому засіданні хочу сказати, що було розроблено та затверджено алгоритм дій кожного із суб'єкти на випа-, із суб'єктів на випадки домашнього насильства. Також при потребі на так-, на е, таких е, засіданнях Координаційної ради розглядаються випадки, е, складні випадки домашнього насильства.
Пані Людмила, як, на вашу думку, можна покращити обізнаність про домашнє насильство, аби люди все ж таки розуміли, що є домашнє насильство, і не замовчували, і говорили про це, адже це, це так важливо?
Ну, в першу чергу про це треба говорити всім. І е, на різних рівнях, е, в різних сферах е, життєдіяльності. Це е, засоби масової інформації. Правильно ви робите, що ви піднімаєте цю тему, тому що е, треба говорити про те, яке є насильство, які е, наслідки насильства, які прояви насильства, що, е, яка відповідальність за скоєння домашнього насильства, е, е, формувати в суспільстві нульову толерантність до домашнього насильства, говорити про контакти допомоги, куди можна звернутися і отримати допомогу. Е, на рівні освітньому також е, проводити таку просвітню роботу серед дітей, молоді, говорити про правильну модель поведінки, неконтрольовану поведінку, вирішення конфліктів ненасильницьким методом, про модель сім'ї, формувати у підростаюче покоління здорову модель сім'ї, про здорові партнерські стосунки.